Народ, всім привіт! Була в мене проблема з коробкою. Після заміни втулки, тої в кулісі центральної, яблучко, на яблучко, що стоїть. Перестала перша, друга нормально, третя, четверта, задня, все шикарно. А п'яту, шосту не можна було втиснути. Рішив відрегулювати, не виходить. Один щелчок забагато. П'ята, шоста включається нормально, тоді перша, друга погано включається. Що я зробив? От воно тут впирається, от, внизу, бачите? Оцим рычажком, от сюди впирається. Я його просто трошки взяв, напильником зняв. Там треба був менше міліметра, щоб вже нормально. І тепер дивіться, що робиться. Вставляємо назад. Перша, друга, задня, третя, четверта, п'ята, шоста. Все шикарно.